На пленарне засідання 65-ї чергової позачергової сесії міської ради восьмого скликання з 26 депутатів прибуло 18. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. 65-ту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. У роботі сесії беруть участь депутати міської ради, працівники міської ради та структурних підрозділів, громадяни міста. Поіменне голосування на сесії здійснюється за допомогою електронної системи голосування «Рада Голос». Також наголошую, що відповідно до внесених змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, до регламенту Гайворонської міської ради здійснюється відеофіксація сесійного засідання з подальшим розміщенням на офіційному сайті міської ради. Розпочнемо сесійну роботу. Згідно регламенту, виступи з доповідями до 10 хвилин, співдоповіді до 5 хвилин, заключне слово до 3 хвилин, для виступів дебатів до 3 хвилин, для повторного виступу у обговоренні, для виступу за процедурою скороченого обговорення, а також для виступів щодо посадельного голосування проектів рішень Інших актів для заяв, внесення запитів, резолюцій, виступів у різному до 3 хвилин. Для виступів щодо кандидатур, процедури та мотивів голосування, пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень і доповідань, внесення поправок до 2 хвилин. Шановні присутні, наші воїни стійко, мужньо і героїчно захищають нашу незалежну Україну. Гинуть наші захисники, віддаючи задля перемоги саме найдорожче своє життя. Прошу всіх присутніх в залі вшанувати один одного хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Комплект документів надані кожному депутату для ознайомлення. На сесії міської ради пропонується розглянути 7 питань загального розділу порядку денного, 23 земельних питання та розділу різне. У кожного з депутатів роздрукований порядок денний. Чи є у депутатів пропозиції доповнення до порядку денного? Голосуємо за порядок денний за основу та в цілому. За 19 порядок денний затверджено. Наголошую, у кого з присутніх депутатів виникає інтересів розгляд питань порядку денного, прошу повідомити секретарю ради. Пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Перше питання про передачу майна в оперативне управління. Доповідає голова постійної комісії Поля Дмитро Васильович, співдоповідач начальник юридичного відділу Першуба Юлія Михайлівна. Віталій Васильович, будь ласка.
Дане питання розглядалося на нашій бюджетній комісії, буквально таки вчора, погоджено і пропонується на розгляд сесії. Коротко, це передача майна з приміщення бившого ЗАГСу в оперативне управління соціального.
Запитання будуть?
Немає.
Голосуємо, будь ласка.
За 19 рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до переліку другого типу оренди, які підлягають передачі в оренду без аукціону. Доповідає голова постійної комісії Подоляк Василь, співдоповідач начальник юридичного відділу Паршук Ольга Михайлівна.
Дане питання також розглядалося вчора на нашій бюджетній комісії. Погоджено, пропонується на розгляд сесії, на затвердження. Коротко, це передача майна другій школі, тобто ліцею, для створення кружка, чи як називається, захисник вітчизни.
Питань нема.
Запитання?
Немає, голосуємо.
Голосуємо, будь ласка. За 19 рішення прийнято. Третє питання порядку денного про затвердження програми «Питна вода» на 2025-2027 роки у новій редакції. Доповідає голова постійної комісії Подоляк Василь, співдоповідач начальник відділу житлово-комунального господарства, транспорту, благоустрою, з питань цивільного захисту Небесний Микола Володимирович.
Так, це як його питання розглядалося, погоджено і на розгляд сесії. Там, якщо не помиляюся, треба 200 тисяч гривень, якщо не помиляюся, воно виділяється в бюджеті до кінця року провести інвентаризацію загальної кількості питної води і підготовка документів для отримання через півтора року чи продовження ліцензії на надання.
Це треба, що
Там штрафи то сумасшедші, що не буде. Голосуємо, будь ласка. За 19 рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення Гайворонської міської ради від 26 вересня 2024 року номер 5129 про надання дозволу комунальному підприємству «Гайворонський комунальник» на отримання кредиту. Доповідає голова постійної комісії Подоляк Василь, співдоповідач заступник міського голови Штубер Олександр Миколайович. Співдоповідач директор комунального підприємства «Гайворонський комунальник» Калькач Сергій Савич.
Ми за це питання вже голосували на позапрошлій вроді сесії, але не змогли домовитися з банком позичальник, тобто на комунальник, знайшли другий банк, і там пропонували 20% попередня оплата, а там тут 15%, тобто більш вигідні умови.
Інші умови договору, так.
Але треба зробити знову рішення сесії, для того, щоб мати дозвіл взяти цей кредит в другому банку. Це індивідуальні смітні бачки. Ми їх обсуждали буквально на позапрошлій.
Голосуємо.
Голосуємо, будь ласка. За 19 рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про затвердження програми прогрів сільських сел громади Гайворонської міської територіальної громади на 2024 рік у новій редакції. Доповідає голова постійної комісії Подоляк Василь, співдоповідач начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Павленко Іван Васильович.
У нас по даній програмі було передбачено там 300 з чимось тисяч гривень, але за підсумками вже року по даній програмі провели перестановку в позиціях по кодах економічної класифікації. Вони хочуть зробити зміни, але в межах тих коштів, того кошториса, який передбачено на цілий рік.
Голосуємо.
Голосуємо, будь ласка. За 19 рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про звіт про виконання місцевого бюджету Гайворонської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає голова постійної комісії Пойда Тарасильської, доповідач начальник фінансового управління міської ради Пошарик Наталія Володимирівна.
Без обговорення.
Запитання, будь ласка.
Голосуємо.
Голосуємо. За 19 рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 21 грудня 2023 року за номером 4564 про бюджет Гайворонської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає голова постійної комісії Пойда Тарасильської, доповідач начальник фінансового управління міської ради Пошарек Наталія Володимирівна. Будь ласка, Віталій Сергійович.
Знову ж, у нас це питання розглядалося на комісії вчора, погоджено і пропонують на розгляд сесії. Коротко, кінець року, знову ж таки, за пропозиціями бюджетних установ, бюджетний відділ зробив коригування бюджету. Кошти, які там у нас є додаткові, знову ж таки, передбачають тих 200 тисяч, ми вже говорили. Ну і там у кожного є проект рішення, подивіться. Все в межах закону, в межах бюджетного кодексу пішов, проходить перерозподіл і не поповнення, а щоб бюджет, щоб він був в тому вигляді, яким він є до кінця року.
Голосуємо.
Запитання. Голосуємо, будь ласка. За 18 рішення прийнято. Переходимо до розгляду земельних питань. На сьогодні 23. Порядку денного доповідає начальник відділу земельних відносин міської ради Лисенко Ольга Валентинівна. Запрошую, Володимирівна. Ще раз наголошую на те, що в когось присутні депутати виникають конфлікт інтересів. В розгляді питань земельних, будь ласка, повідомляйте сільську раду. Перше питання.
Доброго дня всім присутнім. Земельні питання були розглянуті на засідання постійної комісії, тож пропонується до розгляду на сесії. Перше питання. Гайворонська міська рада затвердження умов проведення земельних торгів. Земельна ділянка знаходиться за межами міста Гайворона для ведення особисто селянського господарства. 1 гектар 0,170 соток. Рекомендації комісії затвердити умови проведення земельних торгів, термін оренди 7 років, стартовий розмір орендної плати 12%.
Запитання, будь ласка.
Голосуємо.
Голосуємо. Прохання, у кого є запитання, піднімайте, будь ласка, руку. За 18 рішення прийнято.
Гайворонська міська рада надання дозволу на виготовлення документації землеустрою з метою встановлення меж ландшафтного заказника місцевого значення Казакинські скелі. Площа 55 гектар. Рекомендація комісії надати дозвіл на виготовлення документації.
Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято.
Гайдюк Олександр Олександрович. Земельна ділянка за межами міста Гайворон для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Звернувся до нас із заявою щодо внесення змін до договору оренди землі в частині зміни строку дії договору, продовження на 10 років та збільшення розміру орендної плати до 12% від нормативної грошової оцінки. Площа земельної ділянки 3 гектари 14,23 сотих.
Голосуємо.
Рекомендації внести зміни.
Голосуємо. За 17 рішення прийнято.
Четверте питання. Мовчан Василь Порфирович. Земельна ділянка за межами села Покровське для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Також звернувся до нас з клопотанням щодо продовження терміну дії договору на 15 років. Площа земельної ділянки 16 гектар 0677 сотих. До розгляду на сесії.
Голосуємо.
Рекомендація комісії.
За 17 рішення прийнято.
Вивчив питання, не вивчив.
Усатюк Костянтин Тимофійович. Земельна ділянка за межами міста Гайворон для рибогосподарських потреб. Суть питання приведення договору у відповідність до вимог чинного законодавства та про продовження терміну на 5 років. Площа земельної ділянки 12,2337 сотих. Рекомендація комісії привести договір оренди та продовжити на 5 років термін дії.
Голосуємо. За 17 рішення прийнято.
Аналогічне питання, тільки за межами села Долинівка. Усатюк Костянтин Тимофійович, заявник, площа земельної ділянки 14 гектар 28,85 сотих. Привести договір оренди земельної ділянки відповідно до вимог чинного законодавства та продовжити термін дії на 5 років.
Да.
Збільшити розмір орендної плати на 12%.
Голосуємо, будь ласка. За 17 рішення прийнято.
Вередичак Віктор Олександрович, земельна ділянка для ведення фермерського господарства за межами села Долинівка. Було прийнято рішення про продаж земельної ділянки, однак змінилася грошова оцінка і відповідна ціна продажу. Тож необхідно внести зміни до рішення сесії та змінити ціну продажу земельної ділянки з 1 мільйона 386 тисяч 456 гривень 33 копійки на 1 мільйон 457 тисяч 166 гривень 65 копійок. Площа земельної ділянки 39 гектар 96,19. Рекомендація комісії внести зміни.
Голосуємо, будь ласка.
За 18 рішення прийнято.
Березовський Олег Олександрович, надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться за межами села Солгути, вулиця Незалежності 6, садове товариство «Світанок», для індивідуального садівництва. Площа земельної ділянки 6 соток, надати дозвіл на виготовлення документації.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято.
Фермерське господарство «Світлана», голова Літинський Сергій Віталійович. Земельна ділянка за межами села Вікнина. Надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки. Площа земельної ділянки 23,8620 гектара. Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Голосуємо. За 16 рішення прийнято.
Приватне підприємство «Оленький», голова Піщанський Сергій Віталійович. У нього відбулася зміна адреси земельної ділянки з вулиці Чернишевського, 2А на вулицю Варшавську, 2В. Необхідно внести зміни до договору оренди. Рекомендація комісії внести зміни.
Голосуємо.
Гриш, тут надо.
За 18 рішення прийнято.
Тут
Другий розділ про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність та в оренду. Товариство з обмеженою відповідальністю «Термін», земельна ділянка за межами села Червоне для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами. Площа земельної ділянки 2 гектари. Рекомендація комісії надати дозвіл на розроблення документації землеустрою.
Голосуємо. За 16 рішення прийнято.
Наступне питання. Титаренко Максим Михайлович, земельна ділянка за межами села Казачин для ведення особистого селянського господарства. Площа земельної ділянки 2 гектара. Рекомендації комісії відмовити у наданні дозволу на виготовлення документації землеустрою у зв'язку з тим, що під час дії воєнного стану безоплатна передача земель у приватну власність, а також надання дозволу на розробку документації землеустрою та розробка такої документації заборонена.
Голосуємо, будь ласка.
Рішення про відмову.
За 18 рішення прийнято.
Третій розділ про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок в користування. Томченко Тамара Вікторівна, вулиця Садова, село Садове, для городництва, площа земельної ділянки 02336. Рекомендація комісії передати земельну ділянку в оренду строком на 7 років та орендною платою 12% від грошової оцінки.
Голосуємо, будь ласка. За 18 рішення прийнято.
Кирилюк Григорій Леонідович, вулиця Центральна, 35А, село Вікна, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, площа земельної ділянки 0,0212, надати земельну ділянку в оренду строком на 10 років та орендною платою 10% від нормативної грошової оцінки.
Голосуємо, будь ласка.
За 13 рішення не прийнято.
Сокол Костянтин Леонідович, село Вікнино, для городництва, площа земельної ділянки 05131 сота. Передати земельну ділянку в оренду на 7 років під 12% від грошової оцінки.
Голосуємо, будь ласка. За 15 рішення прийнято.
Наступний розділ про передачу у власність присадибних земельних ділянок. Лунгол Наталія Федорівна, вулиця Миру, 81, село Долинівка. Площа земельної ділянки 25 соток, передати земельну ділянку у власність.
Голосуємо. За 17 рішення прийнято.
Деркач Андрій Миколаївич, вулиця Фестивальна, 23, місто Гайворон, для будівництва обслуговування житлового будинку, площа 991 квадратний метр, передати земельну ділянку у власність.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято.
Мельник Ніна Іванівна, провулок Балтівський, 12, місто Гайворон, площа земельної ділянки 10 соток, передати у власність.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято.
Кулібаніч Олександр Іванович, вулиця Залізнична, 62, місто Гайворон, площа земельної ділянки 676 квадратних метрів, передати ділянку у власність.
Голосуємо. За 17 рішення прийнято.
Долинський Роман Олегович, вулиця Центральна, 22, село Козовчин, площа земельної ділянки 25 соток, передати земельну ділянку у власність.
Голосуємо. За 17 рішення прийнято.
Лівандовська Людмила Васильівна та громадянка Остра Віта Аркадівна, вулиця Центральна, 183, місто Гайворон, площа ділянки 513 квадратних метрів, передати ділянку у власність.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято.
Горбатюк Людмила Юріївна та Горбатюк Сергій Іванович, вулиця Юзефівська, 49, село Бугове, площа ділянки 25 соток, передати ділянку у власність.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято.
Безкоровайний Олександр Васильович, вулиця Прибузька, 19, село Козовчин, площа ділянки 25 соток, передати земельну ділянку у власність.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято. Переходимо до розділу «Різне». Будь ласка. Хочу нагадати всім депутатам, що протягом цього року ми неодноразово з вами говорили про те, що на території громади має бути сформована поліцейська станція, одна і інша. На даний час станції вже відкриті. Хочу подякувати всім дотичним, хто доєднався до тих ремонтів, які у нас були зроблені, що в Хащуватому, що в Червоному. Станції на даний час працюють на території старостату Червоного, в старостаті Червоного та в Хащувато, це приміщення старостату. У нас в даний час присутні два працівника, хлопці, будь ласка, я всіх представив. Також запрошую вас сюди, щоб вас всі бачив.
До чого ми це зараз говоримо? Тому що кожен депутат має свій виборчий округ, за який він відповідає. Зараз наші представники правоохоронних органів, які ви бачите перед собою, це на території Хащуватського старостинського округу поліцейський офіцер громади Русаченко Юрій Анатолійович, номер телефону, хто має бажання, може продиктувати, або візьмете хлопці візитки. Також на території Червонянського старостинського округу це поліцейський офіцер громади Хоменко Олександр Євгенійович. Всі питання, які до вас звертаються, жителі цих старостинських округів, до вас як до депутатів, ви маєте, ну як не то, що маєте, за бажанням ви повинні комунікувати з даними працівниками поліції. Я буду просити вас на майбутнє, при Степанович про це вже знає, при кожному засіданні наступної сесії, чи ви були присутні. Якраз тут має бути цей комунікативний майданчик, де ви можете поспілкуватися і вирішення тих питань, які ви, як депутати, найкраще знаєте, що відбувається на ваших виборчих округах. І вони можуть прозвітувати перед вами за, наприклад, за перший квартал їхньої роботи, що зробили, скільки звернень розглянуло, як допомогли, кого підтримали. Ну, мається на увазі, що я хочу, щоб у нас була комунікація між міською радою, депутатським корпусом, виконавчим комітетом і з вами, як працівниками поліції. Чи запитання, може, хтось має, я думаю, що хлопці готові відповісти, дати роз'яснення, чим займаються, як бачать себе, як бачать ту територію, на якій вони вже працюють і знають тих людей, яких вони обслуговують. Да, будь ласка, якщо можна, Юрій Анатолійович, у вас декілька слів про себе, щоб перед депутатами, щоб ви. Хлопці, по-перше, пройшли такий важкий відбір спочатку був у нас, погодження було в нас на території, потім розвивали Кропивницький, пройшли 5 років Київ, пройшли навчання. Це був не один день, це навчання було до півроку. Ну і зараз готові служити Гайворонській міській територіальній громаді. Будь ласка.
Доброго дня всім, я поліцейський офіцер громади, старший лейтенант поліції Русниченко Юрій Анатолійович. Я народився і проживаю в місті Гайворон, навчався в п'ятій школі, потім в політехнічному коледжі. В 2017 році вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ, де навчався до 2019-го. У 2019 році вже працював в відділі поліції міста Гайворона. Один рік працював в секторі реагування патрульної поліції. Після чого з 2020 по 2024 рік включно працював дільничним офіцером поліції. Пройшовши відбір, пройшовши конкурс, навчався в Вінниці на поліцейського офіцера громади, де з квітня місяця вже призначений на посаду поліцейського офіцера громади, а саме обслуговую на даний час території Хащуватського, Бонджурівського і Согудівських старостинських округів. Всім дякую за допомогу, за те, що нас прийняли, за довіру. Надіюсь на взаємодопомогу, на співпрацю.
Дай Бог здоров'я тобі.
Дякую. Далі територія Червоненського старостинського округу поліцейський офіцер громади Хоменко Олександр Євгенійович.
Всім доброго дня. Я старший лейтенант поліції Хоменко Олександр Євгенович. В органах Національної поліції з 2017 року займав посади в секторі кримінальної поліції, на посаді оперуповноваженого. Потім з'явилася можливість перейти на посаду поліцейського офіцера громади, прийняв участь, пройшов відбір, пройшов конкурс. На даний час обслуговую два старостинських округи в селі Червоному та Мощенський старостинський округ. Дякую за довіру. Будемо намагатися максимально зробити нашу громаду безпечною. Слава Україні!
Дивіться, основне про те, що я просив хлопців, коли ми відкривали підстанції, це в першу чергу нас турбують ці сім'ї СЖО. Надія Іванівна, ви знаєте, про що ми говоримо, да, це повинно бути, щоб ці дітки хоча б мали можливість бути в теплі і надійні. Це контроль за цими сім'ями і прохання, що стосується старостами, ми вже про це говорили. Це питання по благоустрою, ну, на даний час це паління, паління і паління. Щоб люди в селі привикали до того, що мають бути компостні ями, що це сміття, яке виробляється на городі, воно має бути компостуватися, щоб його не палити. Ну, це такі основні, то що я хотів би, щоб ще раз будемо починати. Буду звертати увагу, зупинятися, попереджувати. Якщо люди не чують, то, будь ласка, йдіть комісію, будемо десь штрафувати. Ну, по-іншому як. Ну, це буде таке попереднє прохання. Ну і, будь ласка, депутатський корпус, вони вас вже знають, комунікація, номера телефонів, ви роздасте на телефоні. Чути їх, як чути нас. Дякую. Запитань немає. 65-ту сесію 8-го скликання оголошую закритою.
Дайте, будь ласка, пройти.